Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на 30 жовтня по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз жезлів. У вас буде дуже активний насичений день. День повний можливостей. День, який дасть гарну можливість позбутися всього зайвого з вашого життя. Просто навести повний лад у вашому житті. Ця карта говорить, що для того, щоб чогось досягнути, вам потрібно активно йти вперед, діяти. І тільки тоді ви матимете гарний результат. Ця карта говорить, що перед вами відкриваються дуже багато можливостей, багато доріг. Звичайно, не всі будуть дороги самими такими гладкими, будуть якісь там перешкоди і проблеми виникати, але вам під силу все, ви з усім впораєтесь, якщо будете впевнені в собі і будете йти тільки вперед. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає вісімка пентаклів. Карта говорить, що вам доведеться в цей день дуже багато і активно попрацювати. Вам потрібно приділяти увагу всім деталям і всім дрібничкам. І тоді у вас все вдасться, ви досягнете гарного результату і отримаєте гарну винагороду за свою працю. Також у вас буде дуже гарна можливість навчитись чомусь новому, покращити свою майстерність. Тому обов'язково такою можливістю скористайтеся. Близнюки. Для близнюків випадає королева жезлів, день дуже активний. Карта говорить про те, що буде виникати дуже багато справ, які вам принесуть гарний настрій і велике задоволення. Головне розпочати доводьте до кінця, і на вас буде чекати успіх і якісь гарні новини, святкування якоїсь гарної події. День пройде успішно, бажаного обов'язково досягнете. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про якісь страхи і переживання. Женіть від себе оці всі тривожні моменти, погані думки. Беріть себе в руки, тримайте свої емоції під контролем. Не потрібно так хвилюватися. Можливо, якісь тривожні сни сняться, якісь недосипання, якісь переживання. Беріть себе в руки, відволікайте себе від негативу. Карта говорить про те, що вам потрібно більше позитивних думок у ваше життя. Також ця карта може вказувати на те, що вас може мучити совість за якісь певні ваші справи, за те, що ви щось зробили. Не накручуйте себе, відволічіться, більше позитивних емоцій у ваше життя, і ви обов'язково зможете все налагодити. Тому вперед, більше позитиву. Леви. Карта дня для левів.
Для левів випадає семірка жезлів. Карта говорить про те, що будете захищатися, приймати таку позицію оборони, захищати вже те, чого ви досягнули в цьому житті. Це можуть виникати конфлікти і в будь-якій сфері вашого життя, але, скоріш за все, це можуть бути у колективі конфлікти або з вашими конкурентами. Аналізуйте всі плюси і мінуси перед тим, як йти в наступ. Також карта говорить, щоб ви, ну, от якщо стосується відносин з рідними близькими, намагайтеся уникнути конфлікту. А де потрібно активно себе відстоювати вперед, тільки вмійте вчасно зупинитися, щоб певними ж своїми діями собі не нашкодити. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає вісімка жезлів. Дуже швидкий розвиток подій на вас чекає, якісь новини, можливо, дзвінки, можливо, листи, вирішення якихось певних питань дуже швидке. Ви його це все дуже очікували. Дуже такий, знаєте, хвилюючий був момент, але все швидко вирішиться, і ви будете в цьому питанні дуже задоволені. Терези. Для Терезів випадає колесо фортуни. Карта говорить, що вдача на вашій стороні, вона вам посміхаєтесь. Саме головне – не сидіть на місці, не розкисати, все у вас обов'язково вдасться. Будьте активні, йдіть вперед, і доля вам посміхнеться, вдача вам посміхнеться, і вона вам принесе гарні новини, нові можливості і гарний радісний період у житті здійснення якогось вашого бажання. Головне – бути активним і йти тільки вперед. Працювати. Якщо ви просто будете сидіти і очікувати великої вдачі, то, звичайно, нічого не вдасться. Якщо ви будете багато працювати, то багато чого й досягнете. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж пентаклів. Карта говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому для того, щоб в майбутньому заробляти з цього всього якісь певні кошти. Також ця карта говорить про надходження якоїсь певної суми, нові можливості, перспективи, які будуть відкриватися перед вами. Якщо ви будете впевнені в собі і прикладете максимум зусиль, то у вас все вдасться. Стрільці. Для стрільців двійка жезлів, в невизначеності якісь певні ситуації, будете зважувати всі за і проти у вирішенні якогось певного питання. Якесь важливе рішення на вас чекає. Вам доведеться вийти із зони свого комфорту, щось змінити в своєму житті. Перед таким важливим рішенням все ретельно обдумайте і зважте всі за і проти. Бажано в цей день важливих справ ніяких не робити. Просто все обдумати. Козироги.
Карта дня для козерогів. Для козерогів випадає п'ятірка мечів. Карта говорить про якісь конфлікти, якийсь поганий настрій, незадоволеність якоюсь певною ситуацією. Також ця карта може говорити про можливі якісь шахрайські дії, тому обачність зайвою не буде. Водолійчики. Для водолійчиків випадає Верховна Жриця. Карта говорить про якісь таємниці, про якесь відкриття секретів. Будьте більш обачніші, з ким якою інформацією ділитеся, бо можуть відкритися якісь секрети, як і ваші, так і ті, в чиї секрети ви давно хотіли дізнатися. Перш за все, карта вас закликає довіритись своїй інтуїції і довіритися тим знакам, які навколо вас. І ви зможете вирішити будь-які проблеми. Рибки. Для рибок випадає гарна, дві карти випадає. Це рицар жезлів і імператриця. Дуже гарна карта. Карти говорять про дуже швидкий розвиток подій, про якісь можливі поїздки, про різку зміну обставин, якісь новини, можливі якісь сюрпризи. Будьте активні, впевнені в собі, тоді ви зможете досягнути гарного результату. Будь-які справи і починання, за які ви візьметесь, принесуть гарний результат, гарну винагороду, гарний позитивний настрій від виконаної роботи і від винагороди за неї. Також карти вам радять приділяти увагу більше собі і своїм рідним, і більше часу бути на свіжому повітрі. Я бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!